Рівно 3 місяці тому Федерація велоспорту України направила офіційний лист до Міжнародного союзу велосипедистів, в якому поскаржилась на зухвале порушення кримськими організаторами велогонки міжнародного законодавства. Справа в тому, що гонка з українською ліцензією була подана Федерацією велоспорту Росії і заявлена як російська. В Українській федерації це розцінили не інакше як спробу крадіжки велогонки. Тоді риторика української сторони була доволі емоційна.
Велосипедным спортом Украины глумиться не будет никто, никакие крымские организаторы, никакая Российская Федерация. Пусть у них там будет миллиард долларов, 100 миллиардов до лампочки. Украина, я вам хочу сказать, весь год держала позицию в рейтинге европейском, при том, что у нас бюджет знаем какой, выше России.
Українську скаргу Союз задовольнив. Гонку вирішили перенести до Буковеля. До того ж, Карпати, відзначають організатори, набагато перспективніші в плані інфраструктури.
Территория, которая имеет, в отличие от Крыма, который как был на уровне совка, так и остался, теперь, наверное, останется надолго. Территория Буковеля имеет высокоразвитую, современную, новую туристическую инфраструктуру. Там уже проводятся и проводились неоднократно соревнования по маунтинбайку.
В радиусе 200 километров находятся четыре границы к Буковели. Я думаю, что очень большой у нас будет поток европейцев. В отличие от Ялты, Европа, ближайшая страна от Ялты находится в 1500 километров. Я думаю, что таким образом мы стартанули этот проект, как дали ему новое дыхание, как украинскому проекту, который будет расти и развиваться.
Втім, трасу в Буковелі ще варто буде привести до європейських норм якості та складності. Незважаючи на це, самі спортсмени також дотримуються думки, що проведення гонки в Буковелі є позитивною тенденцією для вітчизняного велоспорту.
Люди, которые все годы начинали свой велосипедный сезон в Крыму, они, украинские райдеры, любители и профессионалы, такой возможности лишены. А большинство из них не поедет туда пока из принципиальных соображений. Поэтому все больше активности горного велосипеда будет переходить в Карпаты.
Український велоспорт у даному питанні переміг. Символічно, що гонка відбудеться 24 серпня на День Незалежності України. На жаль, не всі спортивні федерації України наслідують успішний приклад колег-велосипедистів і виборюють свої права в міжнародних інституціях. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».